Барикади, шини і протести до річниці кульмінації Революції Гідності у Новгородці молодь відтворила найбільш значущі події Євромайдану. Так само, як два роки тому старт революції дала учнівська молодь, цьогоріч над реконструкцією працювали студенти. Учні Новгородківського училища у художній формі показали усі етапи боротьби українців за євроінтеграцію. Наскільки реалістичною була реконструкція, бачила наша Яна Семенюк.
Місцем проведення реконструкції стала центральна частина Новгородки, щоб якомога більше перехожих змогли побачити акцію. Поруч з імпровізованою сценою встановили виставку, присвячену трагічним подіям як революції, так і війни на Сході.
Був проведений збір даних про воїнів, які загинули в зоні АТО, тому що це наші земляки, це жителі Новгородки, жителі села Верблюжки, жителі села Новоандріївки.
Поки бібліотекарі розповідають про експонати виставки, головні учасники акції – студенти повторюють основні сцени з постановки. Частина учасників спорудила справжні барикади з шинами та бочками. До реконструкції поставились відповідально. Кажуть, повністю занурились у атмосферу тогочасних подій.
Ми готувалися зарані, щоб все було як треба воно, ну, як патріоти ми були, ну, відчущали так, як було на Майдані в Києві.
У відтворенні подій взяли участь кілька десятків студентів. Хотіли не лише нагадати, як все відбувалось на Майдані Незалежності, а й віддати шану загиблим протестуючим.
Це люди безневинні жертви, які віддали ради нас своє життя. Ми молодь, ми повинні шанувати цих людей, тому що вони для нас все зробили, дали нам свободу. Готувалися ми, ну, около двох неділь, проходили нас тренування, вчили вірші.
Саме з віршів і починають хронологію. Потім ведучий розповідає про початок Євромайдану, а учасники акції зображують його без слів. Найтрагічнішу частину протистоянь організатори показують зі спецефектами, щоб створити ефект присутності. Завершують реконструкцію хвилиною мовчання за загиблими героями Небесної Сотні. В районі констатують, подібні акції мають виховний вплив на місцеву молодь.
Дані акції підвищують патріотичний вишкіл нашого майбутнього покоління в повній мірі. Майбутнє покоління повинні знати, пам'ятати про те, що трапилось два роки тому назад, двадцятого лютого.
Ініціатор реконструкції, керівник Новгородківського училища, каже, основну роботу над підготовкою дійства виконали саме студенти.
Мені приємно було, що це дійство не скільки пішло від нас, від викладачів, від керівництва училища, а що саме воно пішло від дітей. Діти пройшлися цією ідеєю, діти розуміють, яка сьогодні ситуація в країні. Вони ще за партою, але вже десь свідомо, вони справжні захисники.
Після реконструкції студенти влаштували патріотичний флешмоб, розгорнули кількаметровий стяг, виклали свічки у формі гербу та виконали гімн України.
Яна Семенюк, Анатолій Басистий. День за днем.